Доброго дня всім! З вами знову я. Значить, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас два будинка на продажі від власників. Контакти я залишу. Це не наша область, район. Це на рекламу будинки. Телефони будуть, дзвоніть, питайте. Ну, а я вам покажу ще один будинок, заброшку. Хазяїни є. Знаю я, хто хазяїни цього будинку. Знову ж таки, хочу сказати, що дуже класно зараз листя впало і всі ці будинки видно. Тому трошки легше їх шукати. Ну і трошки покатаємось з вами. Покажу. Ну, будинок прикольний. Дивимось.
Заходимо у двір. Ось тут справа смородина. Це хозбудова. Тут ми зберігали раніше сіно, дровник, хлів, тут абрикоса, виноград. Здається, три штуки тут посаджено. Тут ось вхід черешня, за черешнею там насадження смородини. Перед будинком криниця. Тут у нас агрус та шпуришки, ззаду також виноград, агрус, тут насадження квітів, виноград.
Далі по подвір'ю новий погріб. Потрібно тільки побілити його, підмазати зверху. Тут у нас раніше була бесідка, душ, туалет, погрібник, всередині ще один погріб. Це також збудова, ми тут зберігали таке відра, лопати і все інше. Тут ми заходимо в садок. З правої сторони в нас насадження молодих плодових, а саме яблуні. Зліва у нас ідуть черешні, абрикоси, два горіха. Садок досить великий.
Ну, а тепер саме цікаве. Моя любима тема. Знову ж кажу, листя впало, тепер все видно. Будинки, які я не бачила, тепер видно. Деревина старюча. Ось щось, колодязь, певно, був. Понятно? Цвіте. Така. Це ось погріб, мабуть, був. Такий ямка. Все позаростало. Такий сарайчик. Розвалений вже. А ще один ось. Щось не знаю. Ну, теж явно погріб був, да? Да. Явно був погріб. Це, мабуть, кухонька була. Така хатка. Така. Виноград уже ось прям, ну, крепко заплів. До речі, хатка, бачите, така достатньо велика була. Зараз підемо. Кришу зняли на веранді. Ху-ху-ху. Поли цілі. По крайней мере, тут. Оце, як його, господи, горище. А тут уже познімали. Поли. Зараз зразу вам включу вспишку.
Отак. Піч розібрали. Понятне діло. Хоч би на гвіздок ніде. Даже плитка була, ось, бачите, на печі. Ну, хата така, я вам скажу, ну, здоровенна хата. Ще одна кімната. Тут, мабуть, теж якийсь приколабок був. Потолки скоро попадають. О, корзинка. Коса. Ласкаво просимо. <laughs> Кухня. Чи що це? Щось якась кімнатка. Вішалка. Ще один диванчик. Пішли далі. Так, і в цю сторону. Тут одна велика кімната. Груба. Железяки повитягували. Тих железяки, вони жерстяні, там їх драбина класна, кстати. Бля, гвозді. Гвозді торчать ось. Ногу пробити. Така. Ще одна кімната. І шкаф. О. Видно вам, Саша. Отакий будинок. Ластівки. Знаєте, кажуть, ластівки в поганій хаті не живуть. А теж он вкрито цим тернітом, сказали мені, зветься ця черепиця так. Ну, таке класно. Мені подобаються такі Ну, якось так. Отака хатка теж. Ми її не бачили. Ну, знайшлась вона. Ну, а сьогодні на цьому все. Була рада вас бачити, була рада вам показати такі будиночки. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо розмовляти вже в коментарях. Ну і до нових зустрічей. Мирного неба над головою. Бувайте!